Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про відеоідентифікацію пенсіонерів за кордоном і на тимчасово окупованих територіях, як заповнити реєстраційну заяву і що в ній змінилося. Якщо з відеоідентифікацією більш-менш знайомі пенсіонери на тимчасово окупованих територіях, бо в мене було багато відео з цього приводу, то для пенсіонерів за кордоном це новинка, і це відео буде для них особливо корисне. Але перед тим прошу вас підписати петицію пенсіонерів на сайті Кабінету міністрів, яка вимагає спростити ідентифікацію пенсіонерів і визнавати лише паспорт та ідентифікаційний код. Інші довідки і документи не вимагати. Повний текст петиції є під цим відео. Прочитайте, будь ласка, і підпишіть. Але під відео його неможливо підписати, лише ознайомитися. А щоб підписати, треба перейти на сайт Кабінету міністрів. Під відео я залишу посилання. До речі, один пункт петиції уже виконаний. Відеоідентифікація дозволена усім пенсіонерам, які перебувають за кордоном і на тимчасово окупованих територіях, а раніше обмежувалася лише внутрішньо переміщеними особами. А тепер по темі. Пенсійний фонд розширив коло осіб, які можуть проходити ідентифікацію у форматі відеоконференц-зв'язку і відповідно оновив електронну реєстраційну заяву. Тепер послуга доступна не лише пенсіонерам, а й отримувачам страхових виплат, тим, хто одержує допомогу у зв'язку з втратою працездатності, нещасним випадком або професійним захворюванням. Це прямо зазначено у попередженні, яке з'являється перед заповненням заяви. Зачитаю. Послуга подання заяви на проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку доступна для пенсіонерів та, увага, отримувачів страхових виплат, які тимчасово проживають за межами України або проживають на тимчасово окупованих територіях України. Для заповнення заяви не потрібна авторизація, не потрібно заходити в особистий кабінет, не потрібний електронний підпис GovID чи Дія Підпис. Форма відкривається одразу з публічної сторінки веб-порталу електронних послуг. Це зроблено спеціально, щоб кожен міг самостійно подати заяву або зробити це за допомогою близьких. Додано нові поля. Вид операції тимчасово перебуває за межами України. Отже, де знайти заяву? Відкрийте сайт портал пе еф у крапка гов крапка ю а. У верхньому меню натисніть «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку». Подати заяву. У формі, яка вам відкриється, є обов'язкові та необов'язкові поля. Поля з червоною зірочкою – це обов'язкові, решта не обов'язкові. Обов'язковими, обов'язковими полями є прізвище, ім'я, дата народження, спосіб проведення ідентифікації, тобто яка платформа відеозв'язку, адреса електронної пошти, згода на отримання повідомлень від Пенсійного фонду України. Не обов'язкові по батькові, якщо немає, залишаєте порожнім, контактний номер телефону, тимчасово перебуває за межами України, вид операції, додавання сканів документів, коментар тощо. Хоч номер телефону не обов'язковий, його краще вказати, але це має бути український номер. Це спростить зв'язок із працівником Пенсійного фонду у разі уточнень. У полі «Вид операції» два варіанти. На поновлення виплати, якщо пенсію чи страхову виплату призупинено і потрібно відновити, і на проведення фізичної ідентифікації. Тобто це для планового підтвердження особи, яка відбувається, я маю на увазі ідентифікація, яка відбувається один раз на рік, і цього року її потрібно зробити до тридцять першого грудня. Поле «Вид операції» не позначене червоною зірочкою, але я радив би його, обов'язково його обрати. По-перше, воно визначає мету вашого звернення. Система автоматично розподіляє заяви між фахівцями. Одні займаються поновленням виплат, інші – ідентифікацією. Якщо поле залишити порожнім, розгляд може затягнутися.
По-друге, воно впливає на результат. Якщо ви обираєте поновлення виплати, то після успішної ідентифікації спеціалісти чи система відкриють процес відновлення пенсії. Якщо фізична ідентифікація, це лише підтвердить вашу особу, що і потрібно, якщо людина отримує пенсію. Якщо не обрати нічого, система не знатиме, який результат застосувати. Тому навіть якщо пункт не обов'язковий, раджу заповнити його. Поле тимчасово перебуває за межами України. Позначте так, якщо ви перебуваєте за кордоном. Це допомагає системі направити заяву до відповідного управління пенсійного фонду. Поле не обов'язкове, але бажане. Контактна інформація та згода. Електронна пошта обов'язково. Згода на отримання емейл повідомлень від Пе Фе У обов'язково. Телефон, я вже сказав, не, не обов'язковий, але зручний для оперативного зв'язку. Спосіб проведення ідентифікації: обов'язково беріть платформу для відеоконференції Google Meet, Zoom, Viber, WhatsApp, Telegram, Skype. До речі, не діє, його прибрали з форми. Бачите, коли я записую відео, звучить сигнал тривоги. Опції доступності. Форма дає можливість запросити перекладача жестової мови чи фізичний супровід. Це не обов'язкові поля, але вони забезпечують доступність для людей із порушеннями слуху чи руху. Якщо пенсіонеру важко самостійно проходити ідентифікацію, то варто вказати фізичний супровід, і хтось із родичів може допомагати, але він не може пройти ідентифікацію за пенсіонера і повинен підтвердити документами родинні зв'язки. Додаткові файли. Додавати копії документів, паспорт, пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код не обов'язково, але бажано. Це допоможе швидше підтвердити особу і звірити документи. Тобто це питання на ваш розсуд. Якщо вам це важко зробити, не робіть, не надсилайте скан копії документів. Після того, коли ви заповните появу, е, заяву, уважно перевірте всі поля і натисніть «Подати заяву». З'явиться повідомлення про прийняття. Через десять днів, а може і раніше, але не пізніше тридцяти днів, На емейл прийде запрошення із датою, часом і посиланням на відеоконференцію. Як проходить відеоідентифікація? У призначений час відкрийте посилання, яке вам надійде на електронну пошту. Тримайте поруч внутрішній паспорт або ай ді-картку, код, пенсійне посвідчення. Вони не обов'язкові, але спеціаліст пенсійного фонду може попросити показати їх, якщо у нього виникнуть якісь сумніви. Працівник пенсійного фонду перевірить ваші дані, попросить показати документ у камеру та зафіксує короткий відеозапис. Процедура має тривати не більше двадцяти хвилин. Такі правила, але зазвичай вона триває п'ять-десять хвилин. Після цього ви отримаєте повідомлення про результат. Під час відеоідентифікації працівник пенсійного фонду ставитиме обов'язкові запитання і необов'язкові. Обов'язкові охоплюють підтвердження особистих даних, місце проживання, реквізитів документів, а також питання щодо страхових виплат і неотримання пенсій чи страхових виплат від Російської Федерації. Ці запитання потрібні для перевірки даних у реєстрі, уточнення статусу і підтвердження, що людина не отримує виплати одночасно з іншої держави, що заборонено законодавством України. Усі відповіді фіксуються в електронному журналі, а відеозапис долучається до матеріалів вашої пенсійної справи. А тепер інформація для пенсіонерів за кордоном. Якщо пенсіонер або отримувач страхових виплат, який перебуває за кордоном, пройшов ідентифікацію через Дія.Підпис або відеоконференц-зв'язок із пенсійним фондом, він не повинен йти до консульства і не має збирати довідки, що підтверджують факт перебування в живих. Онлайн-ідентифікація повністю замінює консульську процедуру. Але якщо немає технічної можливості скористатися Дія.Підписом чи відеоконференцією, або сама людина проти таких способів, то тоді потрібно звертатися до консульства України, отримати документ, що особа є живою, і надіслати цей документ разом із заявою до пенсійного фонду поштою, рекомендованим листом. На жаль, все набагато складніше для пенсіонерів, які перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Ситуація погіршилася особливо останнім часом. Багато з них не можуть скористатися Дія підпис і не всім доступна відеоідентифікація через поганий зв'язок, через блокування. Буває й таке, що в призначений час працівник пенсійного фонду не вийшов на зв'язок. Коли оголошується повітряна тривога, всі роботи припиняються. Це теж треба враховувати. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, але не забудьте підписати петицію пенсіонерів. Це дуже важливо для нас усіх. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!